Ну що, зачекалися? В ефірі новий 12-й випуск новин від ЗСУ звичайних сільських українців. Ну а ми починаємо. Смачненька яка.
Лікарю, ну що ви мені порадите в цьому випадку?
Я вам пропишу таблеточки. Будете їх приймати 5 разів на сутки після їжі. Строго після їди.
А де ж я скільки їди возьму?
Ну, постарайтесь.
Ну, я не знаю. В погрібі вже немає нічого, в кошельку також вже немає нічого, а до зарплати ще 2 тижні.
Добрий день, дорогі мої читачі! Сьогодні знову з вами ваш особистий бібліотекар. Так готувалася до нашої зустрічі. Оце іграшок понаносила, такі ж гарненькі всі. І хочу вам розповісти, як проходить у нас час в бібліотеці. Наприклад, у вівторок приходить Василько і говорить: дайте мені книжку, як заробити мільйон. Та, будь ласка, видала йому. Наступного дня він знову з'являється. Що ви мені дали, у книжці немає половини сторінок. Ну і що, що немає? Півмільйона заробити також непогано б було. Ой, я оце сьогодні трошки не в такому вигляді, як завжди, шляпку вдома забула. Ну нічого, запасна корона в мене завжди на місці в бібліотеці. Приходьте, і вам видам. Так от, і ще один випадок. Приходить мій один із самих любимих читачів, молодий чоловік. Говорить: дайте мені, будь ласка, книжку «Повелитель жінок». Та ради Бога, будь ласка, у нас півбібліотеки фантастики. Читайте собі, фантазуйте на здоров'я, та ради Бога. Ой, а оце телефонує знайомий. Доброго дня, доброго дня. А покличте, будь ласка, Катю. Та Катя сьогодні працює в архіві. А ви її, будь ласка, розархівіруйте, тому що вона мені дуже потрібна. Оце дожилися.
Мене питають, як я справляюся із життєвими труднощами. Я відповідаю, що мене рятує почуття гумору. Ну, звісно, звісно, про коньячок я промовчую.
Ой, пані Магдалена, ну що там, що там, скажіть, не томіть, раді Бога.
Бачу, бачу біля тебе доброго, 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 умного, дуже лагідного, красивий.
Та ви що? Так це що, я заміж другий раз вийду, чи що?
Тьфу, дура, куди тобі заміж? Ти вже замужем, і дітей двоє.
Ну.
Собаку заведеш.
Ну, собаку так собаку.
Говорячи про свою програму і основні її тези, я хочу сказати, що коли з'явилися кравчучки, я придбала собі кравчучку. Коли накачали меду, я полюбила медок. Коли з'явилися цукерочки, закусувала я цукерочками. Тож ви зрозуміли з моєї програми, що я здирник Марина Євгенівна. Здирала, здираю і буду здирати. Побачимося на виборах. Завжди ваша.
Що там у вас, Володимирівна, які новини є?
Ой, у мене таке вчора було.
Що сталося?
Та сплю ж оце ночі. Хтось стукав у вікно, та так настойчиво ж прям тарабане.
Угу.
Я ж хто там, хто там, а воно ще каже, та ми. Каже, вам дріва потрібні. Я кажу, та ну на що мені дріва, в мене свій повен сарайочок аж під зав'язку.
Ти диви, які люди знайшлися, дрова предлагають. Ну-ну, а ви їм що?
Ночі. Я ж кажу, ні, спать же лягла. Утром встаю до сараю, а там пусто, винесли усе і сучки.
Ох, і ж і дроворуби.
Ракли на хрещення.
Алло, Сивокінь? Добрий день. Ага, впізнав. Так, бібліотека. Слухай, твій син у нас в заручниках. З тобою нічого не трапиться, якщо ти принесеш тореадори з Васюківки, які взяв у 1993 році. Все, в тебе півгодини. Дмитрику, ти, головне, не хвилюйся. Все буде добре. Ось дивися, хочеш, я тобі новий гаджет покажу?
Айфон 15?
Ну, не зовсім айфон і не зовсім 15-й, але дивися. Оцей прилад називається книжка.
А як ним користуватися?
Ну, те, що ти з цим будеш робити, називається читанням. За допомогою нього дітки встановлюють собі в головку нові програми. От якщо ти хочеш натиснути кнопку «Почати працювати», ти Робиш отак. А якщо ти хочеш клікнути далі, ти перегортаєш сторіночки.
Угу. Ого.
Тримай, сонечко, чекаємо на тата. Круто?
Круто.
Давай.
Сніжон, я тут вичитала в посівному календарі, що до Миколи треба все посадить, до Катерини все треба все підгорнуть, до Петра покропить, а на Іллю все викопать.
Ма, ну, я, звісно, дико вибачаюсь, но хто ці всі люди і чого вони нам не допомагають?
Ти знаєш, що
Ой, кума, що ви то там заглядаєте усе?
Та средство шукаю від білокрилки. Зараза, 6 разів травила.
Вон та біла крилка.
6 разів.
І що?
Вона не в курсі, що я її травлю. А ви там що шукаєте?
Та що он, бачиш що?
Красиві квіточки.
У мене головний шкідник у палісаднику чоловік. Як узяв у руки бензокосілку, все, вон осталися одні фотографії від квіточок, і все.
І що, він ще живий?
Та лікується.
Скажіть, чим травили, я на білокрилки попробую.
Ой.
Ой, ну, перший раз я це спробувала зробити у червні 1996 року. Рівно через 3 роки, як вийшла заміж, і ми з чоловіком переїхали жити у власний будинок. На це дійство підсадили мене мамка із свекрухою. Свекруха подарувала мені перший кущик півонії, який заквітнув у тому ж році у мене на новому подвір'ї, а мамка посадила кучу розсади айстрів, там, майорів, чорнобривців і ще щось, я вже й не пам'ятаю, що там і за розсада була. Ну, багато було. Зараз, правда, чорнобривці із майорами квітнуть уже на городі, бо в дворі їм місця немає. Років через 10 у мене з'явився перший кущик троянди. Спочатку це була невеличка клумбочка у мене перед хатою, манюсінька така. Посеред двору у мене була галявинка, на якій залюбки влітку паслися каченята, гусенята, телятка стояли на випайці. Зараз там квітнуть вони. Моя сусідка, баба Галя, часто ходить до мене на подвір'я на екскурсію, подивитися, що в мене заквітло новенького, а я бігаю до них глянути, що в них там квітує цікавенького, може, і мені таке треба. Чоловік мій грозиться вигнати мене з дому, бо я лаюся на них із онуком, бо вони все время ходять по клумбі, топчуться ногами, як ото слони, а я на них лаюся: не ступайте, бо там квіти. І взагалі він дуже скаржиться і сусідам, і дітям, і взагалі просто знайомим, що я не дозволяю йому косити траву газонокосілкою ото по двору, на городі, бо в мене ж квіти везде, ну скрізь квіти, куди не кинься, а він ото як почне жужжать нею. І взагалі сусіди скаржаться на мене, бо мої рослинки лізуть попід забором, знаходять ото лазеєчки і вилазять у них на подвір'ї, і вони тоді мають клопіт з їхнім, ну, знищенням, так скажемо. А взагалі дуже важка у мене стресова ситуація відбувається тоді, коли мої квіточки квітнуть у мене за двором. Бо у нас на вулиці просто, ну, процвітає крадіжництво, і ніхто з цим, ну, нічого просто, ну, не робить. Ну, я не знаю, як це можна нічого не робити. Ну, квіти просто крадуть за двором і все.
А взагалі-то у мене в телефоні, у Фейсбуці, в Тіктоці заповнена стрічка, ну, ними, продавцями квітів. І взагалі знайомі мої вже не беруть слухавку, коли я їм телефоную, бо я просю зразу помінятися квітами, якісь, може, в них там інтересні цвітуть і все таке. А наостанок хочу вам сказати, що вступайте до чату квіточки від Світланки, і буде у вас щастя. Ну, дивіться, ну гарненькі ж, ну скажіть, ну гарні ж, правда? Ну гарні ж, гарні.
Якщо вам зателефонують родичі і запропонують приїхати на відпочинок у село, відпочити, шашличок посмажити, набратися сил, не ведіться, це аферисти. Видаляйте їх номера, блокуйте всюди. А на цьому у нас все. Наш випуск підійшов до кінця. Bye-bye. А мені ще картошку дополоти треба.